Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися, що говорять карти на цей тиждень. Початок тижня. Ви знаєте, такий напружений, тому що вам прийдеться щось вирішувати, то, що ви не хочете. Вам якісь буде потрібно закривати грошові питання, які, ви не збиралися закривати, чи воно вам упало як сніг на голову. Ви будете, знаєте, якісь такі бухтіння в вашу сторону, чи на роботі, чи від знайомих, такі якісь неприємні розмови, які ви будете, знаєте, як ви будете доказувати, що ви праві. Середина тижня. Вона така буде більш весела, більш, може, ви десь будете відпочивати, чи будете з подругами, чи з друзями, чи якийсь, знаєте, такий запланований відпочинок. Вона більш така драйвова, весела, і діла ваші будуть вирішуватися, і у вас настрій вже набагато-набагато буде кращий. І кінець тижня. Більш-менш все вирівняється, вже буде такий більш позитивний клімат як в колективі, так і вдома. От, тому кінець тижня буде вам сподобається, тому що ви, в принципі, цей тиждень проведете активно, позитивно і зробите те, що планували. Всім гарного дня і дякую!